Я постриглася, але я не очікувала, що він, ну, що буде настільки різка реакція. Я думала, що він на мене возмущається і на цьому кінець. А він, коротше, мене вигнав з дому, потім, звісно, на слідуючий день сразу вибачався. Всі думають, що це із-за каре. Але перша причина цього, якоби каре – це вже просто привід. То ми з ним прям домовлялися. Я колись іще років 5 назад хотіла каре. Він каже: мені все одно, роби своїм тілом все, що хочеш, хоч вся в татуїровках забийся, поправся на 100 кілограм, не знаю, пірсинги собі не роби. Роби, що хочеш, тільки не чолку і не кара. Тобто йому це було принципово, саме тільки ця от річ. Він казав, що він прям дуже сильно не йому не подобається це. Він каже: все, що хочеш, но не каре, пообіцяй. Ну, і я йому пообіцяла, що я не буду робити каре. Але тут такий момент, що, ну, це батл, завдання в батлі, варіант або програти, або відрізати каре. Я думаю, ну, він, можливо, покричить, позлиться, але все одно пустить мене. <laughs> Ну, типу, покричить, возмущається, і далі все буде добре.
Я би вигнала.
Це реально правда, це реально правда.
Вот, а?
Я би швидше вигнала, <laughs> якщо б мене не сприймали. Пішов.